Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні говоримо про посилення мобілізації. З'явилася інформація, що в українців зможуть відбирати житло, а також авто. Чи правда це? І якщо правда, то за яких умов можливі подібні дії? Зараз про це поговоримо, а я попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати актуальну інформацію в економічній та соціально-політичній сферах. У засобах масової інформації та у соціальних мережах активно обговорюють можливість вилучення майна українців, а саме житла і транспортних засобів, тобто автомобілей. Адвокат Ростислав Кравець зазначив, що ця норма не є чимось новим, а прийшла до нас ще з радянських часів. Можливе вилучення державного майна, комунального, а також приватного, тобто у громадян України можуть для потреб ЗСУ вилучати ті чи інші матеріальні цінності, але це рішення повинна приймати місцева військова адміністрація. За словами юриста, державне та комунальне майно можуть вилучати без будь-яких компенсацій. А що стосується приватної власності, то як підприємств, так і осіб, то передбачена компенсація, але вона може бути надана як одразу, так і після завершення воєнного стану. Що стосується майна приватних осіб та підприємств, воно вилучається виключно з компенсацією, але компенсація може бути нарахована як одразу, що у наших умовах складних економічних малоймовірно, так і протягом 3 років після закінчення воєнного стану, і ці виплати проводяться рівними частинами. Ростислав Кравець вказав також, що вилучити майно можуть у будь-якому регіоні України, тобто це не є якісь обмеження, наприклад, чи це буде якісь прифронтові області. Ні, таких правил немає, тобто в будь-якому регіоні можуть вилучити те чи інше майно для потреб ЗСУ. Але має бути проведена його оцінка, щоб в майбутньому особа, в якої забрали певні цінності, щоб вона могла отримати компенсацію. Адвокат повідомив, що для того, щоб певне майно українця було вилучено, мають бути вагомі підстави. Але він також розуміє й те, що Ця норма закону дає таку площину для зловживань, і вони зовсім не виключені. І він вважає, що за цим мають слідкувати правоохоронні органи, і якщо буде забезпечено правильний нагляд, проблем можна буде мінімізувати або навіть уникнути. Та якщо українець буде проти вилучення майна, він буде вважати, що його певні цінності були вилучені незаконно, це може призвести до судового процесу, того, що люди будуть масово звертатися до судів і з позовами і будуть захищати свої права. Закон про мобілізацію також передбачає вилучення транспорту для потреб ЗСУ. Йдеться про громадян, в яких більш ніж одне авто. Але слід розуміти, що вилучати будуть транспортні засоби не всі і не у всіх, тобто є певні критерії для цього. За даними юристів, цей військово-транспортний обов'язок, він поширюється на органи влади, на установи, зокрема на залізницю, на аеропорти, на автозаправні станції, на нафтобази, ну і, звичайно, безпосередньо на населення, на громадян. Автомобіль можуть мобілізувати безпосередньо представники ТЦК. Якщо це відбувається у підприємств та організацій, вони мають забезпечити доставку цих транспортних засобів до військових частин. А проводиться експертна оцінка цього майна, цього транспортного засобу, і визначається його ринкова вартість. ЗСУ не потрібні всі авто без винятку, тому забиратимуть, вилучатимуть той транспортний засіб, який підходить для потреб армії найбільше. Авто, які потрібні для війська, буде визначати місцева адміністрація і будуть складені відповідні списки. Машини зможуть забирати під спеціальні розписки, і якщо вони будуть, ці транспортні засоби будуть пошкоджені без можливості відновлення, тобто знищені, держава повинна буде виплатити компенсацію власнику. Що стосується повернення транспортних засобів, це передбачено протягом 30 днів після оголошення демобілізації і у випадку, звичайно, якщо ця машина ще в наявності. Депутат Верховної Ради Федір Веніславський зазначив, що вилучати авто згідно положень нового закону можуть як у підприємств та організацій, так і у громадян. Проте, якщо цей транспортний засіб, це авто не є єдиним для українця. Тобто, якщо йдеться про другу, третю або десяту машину, можна потенційно, теоретично Розуміти про те, що ця машина може знадобитися певним чином ЗСУ, але не йдеться про якесь масове вилучення транспортних засобів, тому, як вказав народний обранець, більшості абсолютної українців ці обмеження ніяким чином не торкнуться. Депутат парламенту зазначив, що легкових транспортних засобів серед потреб ЗСУ точно немає. Тобто нам з вами, грубо кажучи, і людям, в яких є лише один автомобіль, можна не перейматися з приводу того, що якимось чином відберуть у них цей транспортний засіб. Робимо висновок, що ні житло, ні авто в абсолютної більшості українців, незважаючи на новий закон про посилення мобілізації, відбирати не збираються. І не слід довіряти всій інформації, яку поширюють у мережі, тому що серед неї дуже багато неправдивої, яка поширюється свідомо для дестабілізації ситуації в суспільстві. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!